Компанія Ford протягом 2016 року здійснила серйозний ривок на європейському ринку, продемонструвавши найкращі показники за продажами легкових автомобілів з 2011 року. За зведеними річними даними, Ford посилив свої позиції в Європі на 4%. Реалізовано майже 1,5 мільйона автомобілів, що дало змогу відвоювати частку європейського ринку в 7,7%. А ось сегмент комерційних автомобілів знову засвідчив лідерський потенціал компанії. Завдяки попиту на продукти лінійки Transit і Ranger, Ford укотре став найпопулярнішим брендом комерційних авто в Європі, але цього разу з рекордною кількістю продажів – 328 тисяч 600 комерційних моделей Ford збільшили частку компанії на ринку комерційного транспорту Європи до 13,2%. Україна, яка входить до 50 традиційних ринків Ford, а відтак є стратегічною для компанії, також посилила загальні європейські позиції завдяки збільшенню рівня продажів. За результатами 2016 року Ford увійшов до топ-5 серед автомобільних брендів України з часткою ринку 5,8%. Особливо слід підкреслити факт популярності моделі Fiesta, яка є лідером за кількістю проданих автомобілів Ford, а також збільшення попиту на Транзит. Наразі Ford з часткою ринку в 14% надійно обіймає другу сходинку в комерційному сегменті. При цьому технічний потенціал компанії, інноваційні технології, насичений модельний ряд, сервіс та високий рівень клієнтоорієнтованості дозволяють зробити позитивний прогноз і планувати подальший розвиток у нинішньому році.
У нас є оновлення Ford Kuga, який ми привезли наприкінці 2016 року. Ми хочемо наростити продажі саме в цьому сегменті, продовжувати Edge, який у нас і був. Стосовно комерційної групи автомобілів, на мій погляд, дуже важливим є оновлення лінійки двигунів для моделі Ford Transit. Виробник хоче перейти на новий двигун. Також я би хотів відзначити один із важливих та, на мій погляд, сьогодні в нинішніх реаліях України ключовим – це зміна ціноутворення на запчастини. І, наприклад, з 1 січня в деяких групах товарів запчастин ми знизили вартість до 29%. Це ніяка не гра, це ніяка не акція, це пряме зміна ціноутворення.
Про це свідчить і те, що сервісною програмою Motorcraft у 2016 році скористалося майже 6 тисяч українських власників Ford.